Ну, важко сказати, що прилетіло, або снаряд, або міна. І мене привезли в шпиталь, а потім прилетів літак і скинув бомбу на реанімацію. Ти розумієш, що у випадку чогось все, ну, виходу нема. Найважче це було після поранення, перебуваючи вже в медичному бункері «Железяка», розуміти, що ти з поламаною ногою, ліва рука не рухається, і в якомусь випадку, що може трапити, ти нічого вже не зробиш. Тобто, поки пересувалися, поки рухаєшся, поки щось робиш, ну, ти не думаєш за це. А коли ти лежиш і сам не можеш піднятися, і ти розумієш, що у випадку чогось все, ну, виходу нема. Я з 97-го року в Збройних силах, навчання 5 років, в 2002 році отримав звання лейтенант, первинне офіцерське, і почав кар'єру, так мовити. Служив в Збройних силах. У 21-му році я перевівся до військової частини 3057. От. Ну і там вже початок на 24 лютого 22 року я вже знаходився в Маріуполі. Це було 15 березня під час артилерійського обстрілу прилетіло, ну, важко сказати, що прилетіло, або снаряд, або міна. І осколок зайшов в праву ногу вище коліна, зразу зламав. Ну, я намагався встати, бачу, що нога не опорна, вже впав, позвав своїх товаришів, побратимів, сказав, що 300, вони мене забрали, загрузили на танк, який там був, і танком вже вивезли до місця евакуації в центр міста. Звідти медичною машиною до госпіталя. Я застав ще 15 березня, ще останній день працював в військовий шпиталь. Мене привезли в шпиталь, там, ну, я так зрозумів, що вони щось почистили рани, так як не було, що вже ставити АЗФ і там і все, на лонгет примотали ногу, щоб вона не рухалась.
Було поранення, ну, тут по касательній пройшло по руці, все перемотано, і я вже проснувся в палаті на ранок. Я так розумію, по розрахункам на ранок. То вже більш-менш стабілізований. А потім прилетів самоліт, літак, і скинув бомбу на реанімацію, на приймальне відділення. І після цього у нас вже десь нічне, мабуть, ми були в якомусь підвалі, а після підвалу на машинах вивезли на железяку. Нас обміняли 29 червня 2022 року. Перший обмін, 120 чоловік, важко поранені, як то кажуть, всі поломані, хроми, нас поміняли. Нас тримали в лікарні в Донецьку. Ну, 4 рази нас готували на обмін. Та, мабуть, ми до Запоріжжя, поки не доїхали, не вірилось. Я дружину набрав, кажу: привіт. Вона: це хто? <laughs> Як це хто? Що не впізнала. Ну і потім вже нормально, вже на Дніпро, коли переїхали до лікарні, вона приїхала в гості. Ну, такі відчуття не передати словами.
Шановний наш герою, сьогодні в мене дуже важлива і дуже приємна місія від засновнику проєкту «Серце Азовсталі» Ріната Ахметова передати вам цей сертифікат і, власне, цю квартиру. Від свого боку хочемо передати вам слова великої вдячності від всієї команди «Серце Азовсталі», від Ріната Ахметова за те, що ви боронили героїчно місто Маріуполь, за те, що продовжуєте боронити нашу країну. Дякуємо вам за все, що ви робите, за те майбутнє вільне, яке ви виборюєте для нас і для наших дітей. Ми безмежно вдячні і дуже хочемо, щоб ця квартира стала надійним фундаментом для вашого майбутнього, для руху далі, і щоб ви тут були щасливі.
Дякую.
Це для вас, це для тебе, бач, як головного.
Дякую.
Спасибо! Я буду сам гулять.
Ключі від квартири. І давайте обійматися.
Дякую. Давайте.
Будьте щасливі.
Дякую.
Давай, я тебе окремо буду обіймати. Давай. Будьте щасливі. Добре?
Да, дякую. Вау! Моя комната?
Так. Ну да. О, турнік.
Заходьте, заходьте, давайте роздивлятись.
Турнік, бруся, стіл.
Нічого собі, таку ти собі кімнату хотів?
Да.
Ти любиш спортом займатися?
Турнік, бруся, все є.
Тато тобі допоможе, що робити, да? Так, та ти що?
Клас.
Точно це вони?
Да.
Ого.
То тоді це точно ваша квартира. Подобається тобі?
Да, очень.
Трохи без бороди. Перше власне житло. Ну, це служба, то зйомні квартири, казарми, гуртожитки. Зараз власне житло це дуже добре.
Нарешті.
<laughs> Да.
Ми дуже раді. Кожного разу наші захисники кажуть, ще просто не віриться.
Даже
Я ще не відчуваю цих емоцій, тому що я не можу повірити, що таке може бути.
так, тут же ж, да. Вот, есть, все, живите. <laughs>
Класс. Салатовая, я как и хотела.
Мама тебе будет
Яскрава така.
Да, вообще.
Да.
Мама тебе тут до ночи будет.
І теж
Простір такой. <laughs> Вот. И стиралка.
пральна машина є, посудомийна є.
Угу.
Висловлюю велику вдячність Рінату Леонідовичу, проєкту «Серце Азовсталі» за допомогу, за підтримку. Квартира, плюс ще решта питань, які вони допомагали. Ну, це просто чудово. Це супер.
Доброго дня.
Доброго дня. Проходьте.
Це господар хозяйці. Це нема за що.
Спасибо, дякую.
Ну що, ми вас вітаємо з новосіллям. Вітаємо з власною квартирою.
Дякуємо.
Я дуже сподіваюся, що вам тут буде непогано. Я вам
Ну, вже чудово. <laughs> Плани працювати далі.
Ой, чутье горячее.
Десь
Звикати до Києва, Київського.
Звикати до Києва, да, звикати до цивільного життя
Сломался.
Ми коли
і в подальшому працювати. В цілому працюємо над здоров'ям. В зв'язку з пораненням розвився остеомієліт, були декілька операцій, в Польщу їздив, робили, здесь робили. І внаслідок всього цього ще питання по коліну. Ну, по коліну будемо вже вирішувати, коли все закінчиться. От, тому що треба, як лікар сказав, почекати певний час. Після, якщо не буде наслідків, далі остеомієліт не буде активізовуватися, тоді можна займатися коліном. Бо якщо зараз полізти в коліно і десь щось там, то ампутація. От, тому зараз чекаємо.
Безумовно, є жага до нового, тому я думаю, що ми будемо рухатися в майбутньому по навчанню. Безумовно, ми будемо пропонувати, особливо з урахуванням поранення, спорт, тому що всі, хто проходять через нашу програму здоров'я, принаймні на певний період, а насправді більшість з них надовго залишаються в програмі спорту. Ми будемо її розвивати саме тому. Ми дуже сподіваємося на те, що Антон, і Марина і Матвій стануть частиною нашої спільноти. Але насправді, що найголовніше для нас, це те, що є дуже чітке розуміння, що ми робимо те, що потрібно. Я дуже сподіваюся, що і ця родина, і ті, хто отримали квартиру до цього, це вже більше, ніж 140, ми рухаємося до цифри 200, яку анонсували, що вони будуть гідними прикладами і для гарнізону Маріуполь, і для всіх військових і ветеранів в цілому про те, що життя після служби – це велике, класне, інше, повне життя. І що в цілому є дуже зрозумілий маршрут у серця, він відпрацьований. Ми готові ділитися цією експертизою з всією країною, з іншими організаціями, з державою, з самими військовими.
Я вже своє робоче місце визначив, <laughs> де що буду робити. Квартира чудова, своє житло є своє житло. Це, ну, є основне. Коли є де жити, куди повертатися, то це чудово. Вже далі можна займатися рештою питань.